Запитання в коментарях було: то правда реально вилікувати варикоз цими засобами, якщо робити, як ви описали? Коли ще не запущено, але ознаки дуже явні. Дивіться, в моїх відео дуже коротенькі вам рекомендації. Якщо ви хочете комплексний підхід, значить і вас турбує ця проблема, ви хочете її вирішити, ви знайдете час і можливості і прийдете на консультацію. І я тоді розберу, що у вас в організмі де ще є. Варикоз, перша небезпека – це спадкова проблема. Якщо у вас було десь в роду, ви вже в зоні ризику. От я чому так добре знаю, тому що я саме от з таких людей. Зараз розкажу вам досвід моєї мами. Далі, варикоз – це показник системної проблеми венозно-капілярної системи. Розумієте? Варикоз не існує окремо. Це проблема вен. Вени в нас є по всьому організму. Я вже так на пальцях просто вам пояснюю. Геморой – це також один з признаків варикозу, судинних венозних капілярних проблем. Купероз – та сама історія. Зірочки капілярні – та сама історія. Розумієте? Вам же не треба полікувати 5 квадратних сантиметрів на одній нозі. Це не те захворювання, це серйозне захворювання. І варикоз може не розповсюджуватись і не рости, а розвиватися потім серцево-судинні хвороби. Розумієте? В чому? Це не тому, що я не хочу вам розказати. Я хочу розказати, тому я ці відео вам і розказую, що де можна полікувати от ті самі аденоїди дитячі. Ну, то простіше, да, нормальний спосіб життя, закалювання, турбота про дитину і якісь там кілька засобів, які вам допоможуть. А тут ні, тут дуже серйозно. Як ви будете це робити? Якщо ви думаєте, один крем і одні капсулки вирішать проблему, ні, не вирішать. Треба зрозуміти, чому молода людина має цю проблему, що вже зламалося в організмі. Що? Де слабка ланка, яка буде давати збої і зламається в якийсь момент. Моя мама отримала варикоз в 26 років, коли була вагітна першою дитиною моєю сестрою. Вже в 26 років, коли вона прийшла в роддом, в неї одна нога була вдвічі товща, ніж інша. Варикоз був страшний. Отак вплинула, наприклад, вагітність неї. І так ця проблема в неї залишалася все життя. Коли вже вона була у віці, скажімо, за 40, в неї вени звисали на обох ногах, як виноградні гроздя. Це було страшно дивитися. Наша медицина пропонує лише одне – видалити. І люди, ну, що ж так некрасиво. В першу чергу некрасиво, у нас же естетика. Видалити. Видалити що? Вирізають шматок вени, а проблема як була по всьому організму, так і залишається, вона нікуди не дівається. Вени починають, якщо є системна проблема, вона буде вилазити в іншому місці. От геморой, наприклад, вилізе, чи в серці вилізе, чи в мозку вилізе. Розумієте? Мій сімейний лікар, до якої я ходжу, коли мені треба здати аналізи, направлення якесь, ну, щось таке, я ніколи не користуюся ні її засобами для діагностики. Ну, я не довіряю її діагнозам і її рекомендаціям.
Бо в мене в 55, наприклад, я тримаю профілактику весь час в венах, а вона мене років на 15 молодша каже, а в мене обидві ноги порізані, дві вени вирізані. Ну, то треба мати клепку в голові для того, щоб я слухала поради людини, яка себе дала під ніж і не знає, як це лікувати. А якщо я профілактику роблю все життя, що в мами був такий варикоз, то, мабуть, я в цій ситуації розумніша за неї. Так от в мами були ці страшенні виноградні гроздя, прям капець. І крім вирізання нічого не давали. От вона ще в ті радянські часи цікавилась, ну, вона не була спеціалістом фітотерапії, але вона слухала десь щось, дізнавалася, щось пробувала, якісь травки, щось жувала, щось втирала. А коли в 97-му році в наше життя ефірні олії і от Вівасан продукція, чому я так розказую весь час про неї? Тому що 25 років ми маємо досвід в нашій сім'ї. І реально для себе я витрачаю дуже багато, і воно завжди дає результати. От чому я рекомендую щось в своїх ефірах, тому що я вам можу розказати багато випадків реальних з мого життя або з життя моїх клієнтів. Я маю цей досвід 25 років і ніколи в житті не підвело. Тому я так наполегливо і розказую про це. Ну, а вже люди там можуть писати будь-яку дурню. Дивіться, коли прийшли ефірні олійки і Вівасан, перше, що мама почала використовувати, це ефірна олійка лимона. Так здається, фрукт, який ну, популярний, звичайний, недорого коштує в супермаркеті, да, і люди та лимон, та я чай п'ю з лимоном, та я там в салат видушую, чи ще щось, чи ще щось. Але ефірна олійка лимона одна з найпотужніших в ароматерапії взагалі. Яким би банальним нам не здавався цей фрукт. Лимон – це найкращий друг судин, запам'ятайте, найкращий друг судин. Тому, які би у вас були капілярні проблеми, венозні проблеми, судинні проблеми або проблеми з тиском в ту чи в іншу сторону, це лимон. Проблеми з тиском – це якраз проблеми судин, а не тиск. Тиск як такий орган у нас не існує, це проблеми судин. І лимон він і не підвищує тиск, і не понижує тиск. Він його балансує до нормального рівня конкретного організму. Але, будь ласка, не хапайтеся, зразу не починайте пити лимон. Пити обережно дуже, якраз цю олійку пити всередину треба найобережніше з усіх, тому що він має здатність вимивати камінчики з нирок і жовчного міхура на пісочок і фізіологічно виводити. Але стоп! Я попереджаю, якщо є така хвороба, ні в якому разі не починайте пити самостійно, тому що в таких випадках можна одну крапельку раз на 3-4 доби і не частіше. Розумієте, є техніка безпеки для того, щоб не зрушити каміння, бо він це може. А одна крапля на 4 доби і під наглядом спеціаліста. Або можна піти і вирізати нирку з камінням разом. Розумієте? Яка альтернатива?
Але от при зовнішньому використанні з кремами, з масажами, там, з різними мазюками натуральними, от крем для вен, трансдермальний вівасанівський, крем для ніг, календула. Да, ну я вже тими вже прожужжала всім вже вам, всім цими кремами, але вони того варті, вони реально дають результат. І от мама взяла крем календула, перший був, і олійка лимон, потім був крем для вен, а потім вона дізнавалася більше і більше, це вже пішло. Оці капсули, що я при варикозі і при всіх судинних системах вам рекомендую. Потім в величезній кількості були зеленого чаю, обов'язково це вітамін С, ну і так далі, і так далі. Тобто омега, звичайно, великий спектр. Мама користувалася цією компанією, ну, близько 22 років. І от все життя вона вкладала в себе. І коли вже вона переходила в інший світ, то на її дуже, їй було 85 років, і на її ногах, там, де оці звисали величезні грона винограду, були ось такі синячки. Просто рівненька нога, і на тому місці такі от невеличкі були синячки. Ну, так як дуже-дуже сильна капілярна зірочка. В 26 років людина отримала вже важку дуже форму, все життя приділяла увагу, не дала порізатися, і в 85 була, ну, така нога, як 85 в людей буває. Понятно, що не молода, не 18. Але ніяких не було оцих бульок, оцих грон винограду, видутих вен і всього іншого. І вполне вона своїми ногами ходила, ну, була дієздатна, їздила ще до 80 з лишнім років в подорожі десь, багато чого могла робити, стоячи на ногах, тобто вона не була інвалідом. Тому чи можна цими засобами вилікувати? Звичайно, можна. Але це точно не один тюбік крема, не одна капсулка там з упаковочки, розумієте, і недостатньо моїх розповідей вам в такому форматі. Але основна задача донести, що є альтернатива і не обов'язково йти під ніж. Оце те, що я точно знаю з історії своєї родини. І знаючи, що є така спадкова в нас проблема, я багато років, не маючи варикоза, займаюся профілактикою. І в 55 немає в мене варикоза, хоча я була впевнена, що він є. Може, він скритий, може, він всередині десь. Отак мама передала мені це, що... А страх, знаєте, звідки прийшов? Тітка її, не рідна, тобто не наша кровна родичка, її дядька, жінка, ну така занедбана була собі, працювала, працювала, ніколи собі не приділяла увагу, і в неї були оці варикозні язви, коли страшний варикоз, а потім воно роз'їдається такими виразками гнойними. І от вона весь час ходила забинтована з кривавими бинтами.
Це така була мука, біль, страждання страшне. І це мама моя надивилася і сказала: ні, ні, я буду робити все, що завгодно, щоб тільки в мене до цього не дійшло. Ну, тут є люди, я знаю, які знали мою маму особисто і не дадуть збрехати, що справді вона нормально, активно рухалась, жила, діяла, жила сама, повністю обслуговувала себе. І ноги були абсолютно дієздатні. Так що отак можна? Можна, але все буде залежати від вас, скільки ви ресурсів і зусиль, і любові до себе вкладете в це. І будете мастити ті ноги хоча б і раз перед сном, але кожного дня. Чи підете і скажете, фіг з ним, ріжте, виріжте, щоб очі не бачать, серце не болить, і я думаю, що проблеми немає. І так само люди багато хто думають і про жіночі ці всякі проблеми, дають себе крамсать, прижигать, вирізать, Господи Боже.